Бажаю здоров'я! Коротко про події тижня та результати роботи команди Полтавської ОВА. Про безпекову ситуацію. Ворог провів масовану комбіновану атаку Полтавщини з використанням ракет та БПЛА. Більшість ворожих цілей була знищена силами та засобами ППО. У Кременчуцькій громаді під удар потрапили об'єкти енергетичної інфраструктури та СГ-підприємство. Також було пошкоджено приватний житловий будинок, автомобіль та лінію електропередач. У Чутівській громаді через падіння уламків БПЛА пошкоджені житлові будинки та автівки. На щастя, у всіх випадках обійшлося без постраждалих. Підтримка військових – наш пріоритет. Разом із соціально відповідальним бізнесом передали автобус підрозділу Збройних сил України. Транспортний засіб на 25 місць будуть використовувати для виконання завдань у складі Сил оборони. Крім того, Полтавщина долучилася до формування стратегічного резерву засобів ураження бойовими підрозділами на лінії зіткнення з ворогом. Область спрямувала майже 22,5 мільйони гривень на закупівлю дронів, засобів зв'язку та джерел аварійного живлення. Спільними зусиллями зміцнюємо обороноздатність нашої країни. На Полтавщині запрацював простір для взаємодії військових та цивільних «Хартія-Хаб». Тут проводитимуть культурні, освітні та пізнавальні заходи, зустрічі з військовими, ветеранами та їхніми родинами. Також працюватимуть над проектом національно-патріотичного виховання молоді. Провів зустріч із представниками Опішнянської громади та Ради безбар'єрності. У фокусі реалізація флагманського проекту Мінрозвитку «Рух без бар'єрів». Його втілюємо у межах ініціативи першої леді Олени Зеленської «Без бар'єрів». Загальна протяжність безбар'єрного маршруту в Опішні понад 4 кілометри. Його вже повністю промаркували. Громада підписала 4 меморандуми про співпрацю з соціально відповідальним бізнесом, що сприятиме успішному втіленню ініціативи. Наша мета – створити цілісні, логічні та доступні маршрути, адже безбар'єрність – це рівні можливості та повага до кожного. В області тривають роботи з відновлення місцевих та державних автошляхів. З початку року оновлено майже 200 тисяч метрів квадратних доріг місцевого значення та понад 140 тисяч державних доріг. Серед них дороги, які довгий час були непроїзними. Ремонтні роботи на дорогах Полтавщини тривають. Розширюємо співпрацю з міжнародними партнерами. Полтавська ОВА підписала меморандум з міжнародною організацією CIVIC. Партнерство спрямоване на посилення зусиль із захисту мирного населення в умовах воєнного стану та впровадження більш системного і координованого підходу в цій сфері. Вдячні міжнародній організації за підтримку. Разом впроваджуємо стійкі рішення, що відповідають реальним безпековим викликам у час війни. Долучився до наради під головуванням заступника керівника Офісу президента України Віктора Микити. На порядку денному створення енергонезалежних закладів освіти в регіонах і громадах, котрі зможуть автономно функціонувати до 12 годин, попри можливі відключення світла внаслідок потенційних атак агресора на об'єкти енергогенерації. Уже розпочали роботу в цьому напрямі. Разом з командою працюємо далі. Слава Україні!